Важливим пунктом програми, друзі, сьогодні буде ще годування лебедів. Бо, бачите, птах не кормлений, голодний тут плаває. На вулиці холодно. Їстоньки ніхто не дає. Ще тут голубів поназбиралося обок. А, відганяє ще, ти бачиш? У їх тут якась ієрархія своя. Їжте. Щось цей не встигає, що зліва. На, їж. Ну все, на сьогодні досить. Бувайте здорові. Гарнюнькі які, правда?